Ви ж жили в Радянському Союзі за часів Вольфа Мессінга, так?
Так.
Ви чули про чудеса.
Так.
Зрештою, кажуть, нічого дивного в цьому немає, просто такі здібності в людини. Передбачав, і це спрацювало, передбачив свою смерть, смерть дружини і взагалі всіх, хто поруч. То, що, от знаєте, він напророкував, що в двадцять першому році буде невдалим і буде світовий конфлікт навколо невеликої території, так написано, і далі написано ще. Він передбачив, що в двадцять першому році з'явиться принципово нове духовне вчення, яке об'єднає всі країни. Коли я це прочитав, я, звісно, одразу здригнувся, однозначно подумав про нас.
Мгм.
Прийшла наука, яка говорить про об'єднання світу. Чому б не дати їй такого шансу і чому б їй в двадцять першому році не проявитися для всіх? Вона ж говорить про об'єднання, вона говорить лише про це, ми готові до того, щоб вийти таким чином.
Особисто я готовий хоч зараз. Якби ж це залежало лише від мене. Але це залежить від дуже багатьох причин. По-перше, у світі не повинно бути такого жорстокого опору.
Саме кабаліт.
То, про що говорить Кабала, об'єднанню. Люди мають розчаруватися в тому, що є. Ми не можемо насильно за радянськими методами запроваджувати методику воєнного комунізму, чи яка там ще є назва.
Військового об'єднання.
Так, ми повинні це зробити тільки так, як це зручно, корисно, очевидно людям. Інакше це можливо зробити лише кривавими методами. І це швидше за все і буде зроблено таким чином. Ми говоримо і багато читаємо про те, що буде за часів Машиаха. Величезні війни, криваві війни, вбивства та інші, інші справи. Але я не хочу брати участь у цих сутичках.
Тобто насильно нав'язати це неможливо.
Ні, звичайно, ні. Люди намагатимуться вирватися зі своїх егоїстичних, жорстоких моторошних рамок. Але тут кабалі місця немає. Після того, як вони протрезвіють від усіх цих своїх справ. І їхній егоїзм просто здасться, підніме руки. Ось тоді можна буде їм пояснювати, що насправді вимагає від нас природа. Об'єднання, зближення над нашими егоїстичними відторгненнями. І вже тоді можна буде щось робити. Чи буде це в двадцять першому віці? Як на мене, це може бути і завтра. Усе залежить, що називається, від загального стану.
Тобто ви говорите так, людина має розчаруватися в самотності, в егоїзмі, у житті для себе, розчаруватися в цьому.
Так. Так.
І тільки, і лише тоді вона зажадає чогось, і дайте мені щось, аби.
Так. Як зараз ми свідки того, що приходить нове покоління, і наші всі колишні ідеали для нього нічого не варті.
Так людина не прагне кар'єри, не хоче важко працювати, щоб просуватися кар'єрними сходами, грошей навіть заробляти не хоче, не хоче, правильно. Піца, кола, як ви кажете, сидиш напроти комп'ютера, але ви впевнені, що так чи інакше однозначно якесь покоління запросить методику об'єднання?
Саме тому, що люди не бачать сенсу життя, а без цього дуже важко, неможливо існувати. Вони будуть його шукати, і вони зможуть зрозуміти, що він з'явиться в результаті з'єднання. А всі інші практичні методи ми вже перебрали.
А вам важливо, щоб звучало слово «кабала»?
Ні, абсолютно. І не треба цього.
Не важливо.
І не, не треба ці стереотипи. Люди, налаштовані проти цього, почнуть витягати з усіх кутів і скринь те, що написано про кабалу кимось, якось. Вже заплутать інших.
Тобто можна і не вимовляти це слово, аби люди лише захотіли прийти до об'єднання.
Це може бути хтось абсолютно не пов'язаний із нами. Начебто, не пов'язана з нами людина чи група людей, яка буде це все доносити до суспільства і пропагувати.
А що в них у думках має бути, крім того, що ви кажете об'єднання?
Нічого іншого.
Цим самим це починаємо відповідати закону природи гармонії.
Звичайно.
От так ось.
Звичайно.
І це зможе зрозуміти проста людина, яка не займається.
Так, гармонія.
Гармонія у відносинах, стосунках, так, і ось цього вимагає закон природи.
Цього вимагає сама природа. Після того, як ми пройшли все, ми можемо насправді усвідомлено вимагати цього.
Ну, молодець Мессінг, усе таки він так.
<laughs> Я не знаю, чи саме це він мав на увазі, але так.